Ну і перша підозра, яка у мене була, це проблема з підшипниками. Адже саме вони зазвичай дуже сильно гудять. Хоча тут підшипників я не чую, начебто вони працюють добре. Але є ще одна хвороба в цих пральних машинах. І ця хвороба – це хрестовина, яка згниває і лопає. Тобто для того, щоб у нас ось цей барабан крутився, його треба якось закріпити. І кріпиться він на валу посередині цього барабана. А вал цей закріплений до самого барабану на спеціальній хрестовині. Це така, ну не знаю, павук такий на три ноги в даному випадку, в якому є посередині вал. Так от, ця хрестовина зроблена з алюмінієвого сплаву. І вона деградує, тобто руйнується від води, порошка і так далі. І з часом хрестовина може ламатися. В такому випадку цей бак починає, хитатися або навіть повністю відвалюється.